Всім привіт, це відео це з моєї криски. Вот моя криска. Звуть його Морис, в мене є ще кіт, але він зараз в іншій кімнаті, його зовуть Макс. Як всі ви знаєте, що сьогодні 19 грудня, вже грудень. Треба купляти ялинки, їх приряджати, наряджати точніше, то сьогодні ми купили її. Тут міні-обзор, тут вот така дерев'яшка, вона вся в піску якомусь, ну класно, короче. І тут вот така штука, короче. Ну це оригінальна, вона справжня, справжня. Ми її просто купили за 200 гривень. Вона невисока. Як ви знаєте, ну, як ми українці, я хочу, як я українець, я хочу наряджати її верхушку. Всі знають, що, ну, кладуть обично отак от сюди зв'язочку, але замість зв'язочки у нас буде отак. От отак от якось це буде виглядати. Ну, коротше. Поняли, ми її завтра будемо наряджати. Я засніму відео. Як в мене є обмеження на відео, я думаю, що засніму це відео після уроків, тобто у 13:00. За цього підписуйтесь, щоб не пропустити то нове відео. І за цього підписуйтесь, і ви точно не пропустите нове відео, як я наряджу її та як вона буде виглядати. Всім пока!